Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні у нас розпаковочка посилочки. Посилочка сюрприз. Прийшов мені Миколайчик до мене. І хочу з вами поділитися. Взагалі, я думала, мені прислала посилочку дівчинка, я скажу, хто в кінці, але поясню <laughs> ситуацію. Прислала дівчинка, яка бере вперше участь у обміні подарунками до Нового року у нас проходить. І я думала, можливо, вона щось не зрозуміла, щось наплутала і відправила мені. <laughs> Я ще в цій групі обміну подарунками написала, кажу: дівчата, ви всі знаєте, хто кому відправляє, ніхто не забувся, ніхто нічого не напутав. От, думаю, <laughs> запитаюся. Ну, всі, слава Богу, знали. І вона мені відповіла, що я пам'ятаю, кому я відправляю посилочку, а це від мене для вас посилочка від щирого серця. І я читала ці слова, ті, що вона мені написала. От, і повірте, сльози були в очах, тому що дуже-дуже приємно, коли тобі роблять подарунки, і комусь робити я люблю подарунки при можливості. Ось, тому я дуже вдячна, і в мене аж вийшли сльози, коли мені дівчинка написала, що вона вирішила зробити від щирого серця такий приємний подарунок. А я з дорогою душою його відкриваю і приймаю, і хочу показати вам, поділитися, що ж мені тут прийшло. Я ще не дивилася, я її так приоткрила, але я її не дивилася, що там, до чого. Тому будемо доставати потрошки з коробочки і дивитися. Коробочку я так посуну сюди поки. І будемо діставати, дивитися, що ж тут у нас є. Це, я так розумію, рівномірка канва. <laughs> Дуже вдячна дівчинці. Я вишиваю в основному на канві, а то це рівномірка. Ну, буду пробувати, в мене є що вишивати, буду пробувати. Дякую дівчинці, дуже-дуже приємно. О, які приємні солодощі, солодощі, цукерочки. Дякую. Оце же посмакую цукерками до кави, до чаю. Дякую дівчинці, дуже приємно. Смакота. Я такі, до речі, цукерочки полюбляю. Так, а ще тут є откриточка. Ось така гарненька откриточка, яка підписана. Я так прочитаю вам. Наталя, вітаю вас і вашу сім'ю з Різдвом та Новим роком. Казка стукає у двері і приходить на вечерю та дарує нам тепло, віру в краще і добро.
Так. Дякую вам за вашу доброту. Ой, дякую, дякую. І вам дякую щиро за вашу доброту. Нехай Бог вам дає, щоб ви мали ще більше вам поверталося. Ось, яка тут красота, дівчатка, дивіться. Ух ти! О, який красивий рушничок. Дивіться, яка ніжнятіна. Я таке люблю. Голуб і голубка. Дуже красивий. Голуб і голубка, дуже гарно. Дякую щиро. Дякую. Ух ти, а це що? О, які трояндочки. Також гарнесенькі. Дуже красиві. Таке ж будемо вишивати. Не обіцяю, що буду все одразу відшивати, бо в мене запасів багато. От, тому буду потрошки час від часу доходити до чогось будуть руки. Так, ще ось така схемка. До речі, дуже гарна також, з такими гарними пташечками. Ось гляньте, такий сюжет. Дуже красивий. Дуже гарнесенький. Пташки на оліандрі. Даже не знаю, що це за оліандра. Такого не чула. Дуже дякую. Будемо колись відшивати. Так, дівчата. А це що? Ох, йо-моє, гляньте, який розумний кіт. Оцю точно вишию. Я взагалі по черзі, як дойде черга, вишию їх. Але схем у мене дуже багато, заготовок дуже багато, але оцей кіт взагалі прикольний. Клас. А як же ж він називається? Тут ця схемка. Це від Едельвейса. Це від Едельвейс. Ну, самої назви нема, ну такий прикольний. А, він, думаю, я думала, він лежить. Дівчата, я думала, він лежить, але він читає книжку. Зараз я вам покажу, дівчата і хлопці. Погляньте. Він тримає в руках якийсь зошит чи книжку, чи що це таке? Щось тримає в руках. Прикольний. Котик класний, дякую велике. Ой, мої любімі дерев'яшечки. Мої улюблені дерев'яшечки. Дякую, дякую. Такої, до речі, в мене, мабуть, і немає, скоріше всього. Дякую. Я дуже люблю чарівну країну. З дерев'яшками то взагалі моя любов, любов, моя пристрасть. Дерев'яшки для мене це взагалі. Любов, любов, любісінька. Так.
І ще одна схема красива, кава та троянди. Погляньте, який гарний сюжет. Ну, взагалі, я навіть таких деяких і не бачила, чесно кажучи. Кружечка в такому зроблено таким серцем, бачите? Дуже гарно. Я цю роботу теж вишию. Дуже гарна робота. Кава та троянди. Дякую. Дякую моїй хорошій дівчинці. А це подарунок я отримала. Дівчинка у нас у групі новенька. Не так давно. І я щиро, щиро, щиро вдячна нашій дівчинці, яку звати Лілія. Лілічка, дякую тобі, мені дуже-дуже приємно. Ну, взагалі, а дерев'яшки — це ж моя любов-любов. Я обов'язково візьму з собою це от, візьму її ближчим часом, боже, я вже заговарююся, і буду вишивати. Обов'язково. Дуже красота. Буду її обов'язково вишивати. Приємні, чудові подарунки. Дякую. Дякую, дякую. Велике, велике, велике. Така гарненька, мила відкриточка. Merry Christmas. Я її поставлю тут в себе на тумбочці. Вона така двойна, буде так гарненько стояти. Такі сніговички прикольні. Їдуть на машині. Клас. Дякую, Лілічка, тобі велике, мені дуже-дуже приємно. І щиро дякую, що ти до нас приєдналася. Я вже на ти перейшла. <laughs> Ой, думаю, ти не проти. Я щиро вдячна тобі, що ти хотіла приєднатися до мене в групу. Мені дуже приємно. І дякую, що ти береш участь в обміні подарунками. Ось, дякую, що береш участь у грі «Лото Забава», яка зараз якби пішла на паузу. Ну нічого, ми її обов'язково відновимо. Ось, я тобі щиро-щиро вдячна. За канву взагалі окремо дякую, тому що я думала собі придбати рівномірку, спробувати ще відшивати на рівномірці. Я тобі від душі щиро дякую. Мені дуже-дуже приємно. Це все, що я хотіла показати, але ще будуть розпаковочки. Ще до мене іде дві посилочки. Ще від двох дівчаток ідуть до мене посилочки. Обов'язково буде розпаковочка і буду все показувати вам. Ділитися з вами, буду показувати вам, мої хороші підписники. І щиро всім дякую, хто підписується на мій канал, хто зі мною.
дивиться канал від початку до кінця. Багато хто є, що зі мною від самого початку. Мені дуже-дуже приємно. Я щиро всім дякую. Бажаю миру, добра, тепла, щоб все було якнайкраще, щоб всі були здорові, ваші рідні та близькі. І вітаю з сьогоднішнім святом Днем Миколая, а також День армії, День захисника України. Тому вітаю усіх хлопців, які бережуть нашу рідну Україну. Нехай Бог їм дає здоров'я. Всього-всього найкращого. Нехай усіх мрії збуваються. З вами була Наталя Д. До нових зустрічей!